Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні буде порада, як освіжити букет квітів. Я одів поло під колір троянд моєї донечки. Відповідно, от вони зберігалися, поки що тут одна троянда. Зберігалася в цьому посуду. Для того, щоб їх освіжити, ми робимо ванночку з холодною водою, їх туди занурюємо. Ось, ось такий вигляд ванночки. Перед цим ми обрізаємо кінчик троянди під кутом. Бажано робити це не ножницями, а острим ножем, щоб зріз був акуратний. Ось така порада. Вона була надана мені моєю дружиною Оленкою. І я раз в три дні, відповідно, роблю таке відновлення їх, і, відповідно, букет стоїть довше і квіти виглядають свіжішими. Дякую, що перебуваєте на моєму каналі. Підписуйтесь на нього. Попереду багато цікавих, щирих та теплих історій.